Доброго дня! Я з України. Сьогодні 1 лютого, хочу вам показати, яка зараз в нас погода. Зранку було трішки прохолодніше, навіть лежав сніг. А зараз ось бачите, яке весняне сонечко. І температура, мабуть, плюс 5-6. Дуже гарно і тепло на вулиці. Зовсім не схоже на зиму і до того ж на лютий місяць.
1 лютого і вже зима добігає свого кінця. Вже починаються весняні роботи, і сьогодні перше, що в цьому році я буду сіяти. А сіяти я буду гострий перець. Саме гострий перець, намагаюсь його посіяти трішечки раніше, ніж солодкий, для того, щоб мати вже, ну не на початку, але всередині літа повністю дозрілий, червоний, гарний і дуже гострий перець. Бо ми дуже любимо, особливо ми з донькою, додавати гострий перець в салати, просто так навіть шматочками різати і їсти. Сію заздалегідь для того, щоб висадити його в контейнери. Він дуже гарно виглядає на терасі, просто десь в квітниках поставити. І також розсаджую його подалі від солодкого перцю, для того, щоб коли він буде квітнути, він зі солодким перцем не перезапилився і солодкий перець залишився повністю і дуже солодким. А гіркий, в свою чергу, був гірким. Насіння в мене ось таке своє. Я вже вам показувала, коли робила огляд насіння, зараз дістану. Ось так воно виглядає, я його сама збираю. І з року в рік він гарно в мене плодоносить, а вже ж через деякий час я оновлюю насіння, просто або купую перці на ринку, або в магазині, ті, які мені сподобаються. Також беру зі звичайних магазинних великих перців, які ми купуємо на Новий рік, насіння, і хоча це і гібриди, це 100% гібриди вирощуються взимку, але насіння, коли збереш його перший раз з гібриду, воно повністю таке, як і перець той, який ви купували. Тобто він буде великий, товстостінний, солодкий і дуже гарний і смачний. Так, і також в мене є кілька сортів гострого перцю, де кілька своїх, але все одно не втрималась і ще докупила один гіркий, буквально вчора тільки поклала його на пророщування, тому поки його висівати не буду. Як пророщую і як підготовлюю насіння, зараз додам невеличкий шматочок. Сьогодні буду укладати свій гострий перець на пророщування. Точніше, таким чином я укладаю все своє насіння, всі овочі на пророщування. В мене ось такі пластикові є контейнери. Сам контейнер невисокий, буквально 2-1,5 см заввишки і зверху ось така пластикова прозора кришечка. Ну, можна будь-який взяти контейнер, судочок. Поклала сюди серветку. Можна також на дно покласти спонжики або розстелити туалетний папір, наприклад. Розчертила маркером. Він не змивається, хоча ми і будемо змочувати водичкою цей папір, все одно маркер залишиться і буде гарно видно те, що ми написали. Так, все насіння в мене своє, я вже сказала, це в мене гострий червоний довгий, це буквально ми на минулому тижні з досі купили, бо ми дуже-дуже любимо гострі страви і нещодавно куштували взагалі такий смачнючий, на наш погляд, соус, просто довгий червоний перець, порізаний кружальцями і залитий соєвим соусом. І потім він стоїть, настоюється десь місяць. Дуже-дуже смачний виходить, ну, я ж кажу, досить гострий. Тобто, хто любить, це гарний такий. І ось ми купили такий рівненький, він довгенький, червоного кольору перець. Так, другий сорт в мене халапеньо, я також вам показувала його і також і відправляла тим, хто хотів мене його придбати. Це такий невеличкий, додам фото, щоб вам нагадати. Це перець ще в мене баранячий ріг, також зібране своє насіння, сходить гарно, бо в минулому році я вже його сіяла. І ось ще такий хочу спробувати. Це колись мені чоловік з Європи привозив, так він в мене стояв, не знала, куди його подіти. Це взагалі каєнський перець, дуже-дуже гострий також. Зараз покажу, він ось такий маленький, маленького розміру. Коли насіння пропонували, і хто в мене придбав, то я просто за нього забула. Він ось так у мене в баночці стояв, я його також висію, спробую. Так, зараз я розкладу насіння. Насіння буду розкладати з запасом, мені потрібно небагато, але так як в мене багато насіння, то я буду штук по 10 їх класти. Залити можна просто чистенькою, тепленькою водичкою, з-під крану набрала водичку тепленьку. Але в минулому році додавала туди для експерименту перекись водню, також можна додати хлоргексидин, також можна, і також можна ще витримати це насіння в звичайній харчовій соді. Всі ці препарати, вони є і як стимулюють ріст насіння, і також знезаражують від будь-яких хвороб. Я зараз, мабуть, додам хлоргексидину. Так, зараз я змочу Просто подивлюсь, щоб цей папірець не плавав у водичці, а був такий трішечки вологий. Ну, тобто ось мені знадобилася столова ложка. І також я додам хлоргексидину, також столову ложку. Не хвилюйтесь, насіння не згорить, так сказати, через цей хлоргексидин. Ось таким чином. Насіння розкладу і подивлюся, якщо забагато водички, я просто її вилью трішечки зілью. Потім, коли насіння розклала, кришечкою вкриваю і ставлю в тепле місце. Ну, в минулому році в мене завжди насіння на пророщування знаходиться на батареї. Але так як в цьому році часто вимикають світло, і в нас від світла залежить опалення, то батареї стають холодними, але буду спостерігати. Дуже холодними вони не будуть, але все одно поставлю на кухні. Тут, в принципі, тепліше, ніж в будинку. І, може, колись також вигляне сонечко і трішечки підігріє, буде з'являтися конденсат, але дуже гарно і дуже зручно, що кришечка прозора. Конденсат я не стираю, рідину не додаю, її достатньо для пророщування. Ну, ось так іще зверху вирішила приклеїти назви, щоб потім не сплутати деяке насіння. І ось вже пройшов тиждень, насіння дуже гарно зійшло. Ось так воно в мене виглядає, ось в такому вигляді стояло на підвіконні. Його можна було вже посіяти набагато раніше. Ось поближче я вам показую, як воно зійшло. Бачите, ось в такому стані воно знаходиться, вже є навіть такі невеличкі пагінці, тобто його можна висіяти було ще раніше, коли воно тільки таке, знаєте, стало пузатеньке і стало помітно, що воно гарне і гарно проростає. Погано тільки проростає, навіть зовсім не видно, щоб він проріс. Я його також ще залишу у водичці. Це такий дрібний перчик, я вам показувала, каєнський, який саме з перчинок вибирала насіння. Ну, воно досить давнішнє, тому, може, саме через це насіння і не зійшло. Тобто в мене поки що є 4 сорту: це баранячий ріг, гострий довгий червоний, халапеньо і каєнський. Всі сорти, які я збирала сама. І ось такий купила, називається Super Chili F1, це гібрид. Ранньостиглий, високоврожайний гібрид, кущ 40-60 см заввишки, плоди 6,5-7 см завдовжки, масою 16-25 грамів. Виключно гострого смаку. Ну, ось такий я хочу також виростити для того, щоб, ну, ще такий в мене був. Вчора буквально поставила, ось таким чином також можна ставити.
Це мій найулюбленіший спосіб пророщування насіння. Поклала прозору баночку пластикову, ну в будь-яку посудинку можна покласти спонжик, ось, змочила водичкою тепленькою, накрила кришечкою і поставила на підвіконня. Який я беру ґрунт? Ґрунт я беру покупний, ну вже я вам показувала його, який вибрала в цьому році. Ось такий ґрунт і такий, але не буду на ньому окремо зупинятися, тому що в мене є відео, де я все про нього розказую. Перець, як і баклажани, як і помідори, я сію в окремі стаканчики. Ніколи не сію в одну посудину, щоб потім його пікірувати. Завжди вже багато років висаджую, висію точніше, в окремі стаканчики для того, щоб потім була коренева система дуже гарна і мені не довелося її пошкодити, коли буду витягати з общого контейнеру. Беру ось такі стаканчики, на кожному стаканчику зараз підпишу, який це в мене сорт. Так роблю зі всією своєю розсадою. І баклажани в мене, вони йдуть на одну грядку, це 40 штучок баклажанів. І помідори. Завжди в мене було 4-3 грядки помідорів. Ну, в цьому році подивлюся, може навіть 2 посаджу, бо хочу в цьому році трішечки розширити і пересадити полуницю, потрібно вже їй, прийшов час. Тому одну грядку в помідорчиків, мабуть, заберу. І ось так насипаю ґрунт. Ґрунт підготовлений, як я вам також показувала, можна його підготувати. Якщо ні, то зараз я буду висівати, а потім пролью ось в лієчці розвела фітоспорин. У мене ось така фітоспорин паста. Просто взяла трішечки на кончик шпажки і розвела в лієчки і буду проливати. Можна також пролити марганцовкою для того, щоб гарний був ґрунт і чистенький. Можна також взяти якісь препарати для покращення ґрунту, також пролити. Можна навіть в водичку трішки додати перекисю водню або хлоргексидину. Це такі препарати, які не нашкодять зовсім розсаді, але вони знезаразять ґрунт і дуже буде гарно, зайвим це не буде. Беру ось такий неповний стаканчик, завжди так роблю, для того, щоб потім, коли буде підростати розсада, я буду підсипати ґрунт, і моя розсада буде, так сказати, окучена. Тобто вже з'являться не тільки ті основні корінці, які ми будемо мати зараз, коли висадимо, а й на стовбурці. Так як всі культури і перець, і баклажани, і томати дають бокові корінці, то на стеблі, які опиниться під ґрунтом, тим, що я підсиплю, також з'являться додаткові корінці. І як я тепер роблю? Можна просто взяти насіннячко, зверху його покласти. Я використовую ось такий є в мене пінцет, дуже зручно, але я роблю невеличкий отвір, щоб він трішечки глибше був, ніж верхушечка ґрунту, і туди занурюю зернятко.
Баранячий ріг і халапеньо, та взагалі всі перці, всі насіннячко дуже непогано зійшли. Якщо порахувати, зараз я просто скажу, скільки не зійшло, щоб я не рахувала загальну кількість. Так, з халапеньо не зійшло одне зернятко, немає зовсім пагінця на ньому. З баранячого рогу не зійшло, всі зійшли, всі до одного проклюнулися. Ось ще раз вам покажу, щоб було видно. Якщо захочете, можете зупинити камеру і подивитися. Я пропонувала у відео, де розказувала про насіння, що я можу продати ті, хто в мене купляв. Ось, будь ласка, як сходять гострі перці. Солодкі сходять також гарно. Так, і почну я сіяти з баранячого рогу. От спеціально стала поближче до вас, до камери. Роблю ось такий невеличкий отвір. Ґрунт поки що не проливала, вже потім пролью. Ось такий невеличкий. Пінцетом обережно беру зернятко, ось так. Ну, вже ж це можна зробити і рукою, але просто роблю так вже не один рік і дуже зручно. І туди глибше його занурюю. Ось і все. Так зроблю з кожним зернятком. Приготувала 20 штук стаканчиків, а вже ж так багато мені не потрібно буде зерняток, але це так, можна сказати, зробила з запасом для того, щоб перевірити на схожість це насіння і для того, щоб вам показати. Одне зернятко, один корінець гарно розвивався. Але ось це в мене кожен рік така дилема стає. Я завжди викладаю на пророщування набагато більше насіння. Коли воно все проклюнеться, мені стає його шкода викидати, якщо воно гарне і вже зійшло. І я починаю придумувати або ще додаю ящичків для того, щоб... А може, знаєте, що я зараз зроблю? Я зараз спробую ось цей гіркий перець посадити в улітку. Але не буду показувати, як я роблю улітку, бо ми вже через кілька днів будемо висівати з вами цибульку. І в цьому році я хочу спробувати її висіяти в улітку, але ніколи не пробувала, як її робити, навіть не знаю. Для того, щоб я себе більш впевнено почувала, коли буду вам показувати цибульку, я, мабуть, зроблю також і для гострого перця улітку, і потім вам з цибулькою разом покажу, як він в мене получився. Ось так, дуже швидко, дуже легко розкладаю насіння, і поки розкладаю, хочу ще з вами поговорити, що я далі буду робити. Зараз я розкладу, все гарно пролью, ставлю в ящичок і ящичок зверху вкриваю плівкою. Можна вкрити, а вже ж звичайним пакетиком. І ставлю до батареї. Поки сходів немає, світло стаканчикам це не потрібно, але дуже потрібно тепло.
Тому я просто опускаю цей ящичок вниз, там десь підставляю табуреточку і біля батареї ставлю ящичок до тих пір, поки вже з'являться сходи. Потім, коли з'явилися невеличкі такі петельки, я ящичок піднімаю на підвіконня. Писали і питали мене, і вже ж я про це задумувалась, як в цьому році будемо вирощувати розсаду. Так, це в мене гострий, гострий червоний. Так. Як будемо вирощувати розсаду, враховуючи, що часто вимикають світло, і часто через те, що немає електрики в будинку в своєму, немає і тепла. Але хочу вам сказати, що я один буквально рік підсвічувала, і лампа в мене є для підсвітки, я нею не користуюся. Я вирощую в звичайних кімнатних домашніх умовах, в таких умовах, яких ви можете виростити і в квартирі, як я вирощувала колись, коли в мене була дача, в квартирі на 5-му поверсі, а потім перевозила на дачу, і в будинку. Тому по освітленню для моєї розсади нічого не зміниться. Скільки є світла денного, стільки розсада й буде отримувати. Ну, може, трішечки пізніше посію в цьому році солодкий перець і помідори, але також поки не знаю. Я буду вам вже ж показувати і розказувати, тому що, я ж кажу, нічого не зміниться для моєї розсади, а пізніше сіяти немає сенсу, бо хочеться, щоб врожай був більш ранній. По температурі також ніяк я її не підігріваю, ніяких теплих ковриків в мене немає під розсадою, також на звичайному підвіконні вона в мене завжди стояла, так буде стояти і в цьому році. Я впевнена і сподіваюся, що все буде нормально, ми виростемо гарну розсаду, виростемо гарний врожай. Ось так насіннячко я своє розклала, тепер обережненько пролью. І, до речі, хочу сказати для тих, хто брав в мене насіння, заказував перця. Перець халапеньо, він має таку особливість, коли він в зеленому вигляді, саме в зеленому, він дуже-дуже гострий. Є одиниці, якою ця гострота вимірюється. А коли він дозрілий, він повністю солодкий, гарний, смачний, він невеличкий. Фото я додам, взагалі додам фото всіх перців, які я сьогодні висіювала. І він гарний і для маринування, і для фарширування. Можна його цілим скласти в баночку і зробити таку заготівку на зиму, щоб потім взимку фарширувати. Але вирощуємо ми його як гіркий перець, тобто від солодкого окремо, як можна далі, для того, щоб він не перезапилився в зеленому вигляді і солодкі перці не взяли гостроту від нього.
Проливаю досить багато, тому що, по-перше, ґрунт в мене був такий досить сухий, і тому що я не буду його вже відкривати, допоки не з'являться перші петельки моїх перчинок. Буде на плівці з'являтися конденсат, буде з'являтися волога, нічого страшного, я не переживаю, не відкриваю, нічим не прибираю її, тому що те, що зверху накрапує стаканчики, нічого страшного, а знизу кожен стаканчик вже ж в мене має отвір дренажний, для того, щоб зайва волога гарно з нього виходила. Ось так. Дуже щільно, зараз кілька разів накрию ще раз, щоб там було і тепленько, і волого на протязі всього періоду сходів. Ну, я думаю, що десь тиждень, днів 10, десь ось так будуть сходити перці. Дуже гарно і швидко вони сходять після того, як висаджуєш його пророщеним. Колись не пророщувала зовсім своє насіння, ніяке, ні помідори, ні баклажани, ні перці. Але переконалась, що потрібно все ж таки пророщувати для того, щоб і побачити, чи гарне насіння, і для того, щоб зекономити час, тому що коли сухим його покладеш в землю, воно дуже довго сходить. Це 2-3 тижні, і я завжди не можу дочекатися цього сроку. Починаю діставати стаканчики, розкопувати, дивитись, чи є там. Ну, це було колись. Вже багато років я висіваю насіння тільки в пророщеному вигляді. І ось таким чином буде виглядати мій ящичок. Зараз підпишу, що це гіркий перець, підпишу дату, коли я його... А в мене в минулому році так сталося, що і був в цьому ящичку гіркий перець. Підпишу дату, коли я його висіяла, і все, і будемо чекати на сходи. Всім дякую, що зайшли на мій канал, всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.